Всім привіт! Вийшли з Ніколі на прогулянку, вона вже спить. Десь хвилин 15 я покаталась по лісу, вона заснула і пішла в магазин. Мені потрібно було м'ясо, тому що я в цю неділю ходила на ярмарку. Ми зазвичай там купляємо і м'ясо, і, наприклад, якусь там рибу чи якісь кисломолочні продукти. Але коли я пішла в неділю на ярмарку, хотіла купити печінку, телятину. Прийшла на ярмарку, а там ну, практично нікого й не було. Десь там пару павільйонів цих працювало, і то там горіхи, сухофрукти, якась там зелень, але вона, мабуть, вся і померзла. І, ну, там буквально ще щось. Але всі відділення з м'ясом не працювали чомусь. Ну, чому? Мабуть, тому що був мороз десь мінус 17 зранку. І я думаю, що люди просто <laughs> не захотіли в такий мороз їхати, стояти на такому холоді, хоча в день було вже, мабуть, мінус 12 і сонечко, але зранку, ну, ярмарка починається, мабуть, там з 6 ранку, я думаю, що в таку погоду просто не захотіли їхати. Тому прийшлось йти по м'ясо в Новус. От він поруч, великий Новус, але він не працює. Не працював. Поки я сходила в Фору, добре, що в нас є тут багато магазинів, вже працює генератор, шумить, але коли я тут підходила, сказали, що він не працює, тому що не запускався генератор, і пішла я в Фору по м'ясо. Добре, що тут теж є індичка, бо мені індичка потрібна була, печінка. І хотіла ще взяти оселедець, але оселедця не було, на жаль. Тому зараз, мабуть, піду в інший магазин, десь пошукаю оселедець. Але індичку я взяла, печінку взяла. Зараз йдемо додому готувати, поки є світло. Сьогодні нам трошки повезло, світла більше, ніж було вчора і позавчора. Тому треба йти готувати їсти, поки можна включити духовку. Хочу зробити печінковий паштет. Дуже зручно, коли є в холодильнику щось таке. Наприклад, зранку зробила яєчню, печінковий паштет і квашена капуста, і все, і сніданок готовий. Я, до речі, читала в телеграм-каналах, в новинах, що не працює вже в Києві ні Сільпо, ні Новус. Не знаю, наскільки це правда.
Але поки що дивлюсь по нашим магазинах, які тут у нас поруч, а у нас тут поруч є і АТБ, і Новус, і Фора, і Траш. Що у нас тут ще є? Ну, тобто у нас всі магазини майже є. І поки що начебто все, і продукти є, і ажіотажу такого немає. Але не знаю, наскільки це правда, що в Києві вже не працюють ні Сільпо, ні Новус. Ну, начебто, чи генератори не витримують, чи, ну, я не знаю, яка причина. Мабуть, з-за того, що багато не було світла, там в деяких районах 2 доби чи 3 доби навіть не було. Можливо, із-за цього ну, генератори, звичайно, не можуть працювати там 24 години. Або навіть не 24, мабуть, хоча б 16, просто не виключаючись. Мабуть, через це і не працюють. Але бачу, що у нас тут все працює, продукти є, хліб печеться, наче все добре поки що. От, до речі, згадала, що вчора у нас не працював Траш, але не знаю, скільки годин він не працював, але, як мені пояснили, це через мороз. Не знаю, можливо, через те, що вночі там мінус 17, зараз мінус 13 чи мінус 10. Але зараз він працює, я якраз в нього піду. Але вчора не працював і, мабуть, буває ще таке, що генератори можуть замерзнути і деякий час не працювати. Я вже вдома, покажу вам, що купила. Наче купила все, що планувала, але зараз вже думаю, що треба було і картоплю взяти, і цибуля вже закінчується. Але загалом, коли є візочок, звичайно, в корзину можна це все нагрузити і на ліфті піднятись. Але таке могло бути, що поки я буду на вулиці, світло <laughs> могли вимкнути просто в будь-який момент, тому я зазвичай дуже багато не беру, тому що можна потім нести і дитину, і пакет. Але <clears throat> все одно, мабуть, я б не справилась. Навіть при такій кількості я б не підіймала, звичайно, і з пакетом, і з Ніколь. Але мені, в принципі, повезло, що світло не вимкнули, тому зараз треба швиденько готувати і в першу чергу поставити печінковий паштет. Ось печінка, в цей раз куряча, тому що в Новус не працював, як я вже сказала, а там буває і індича, і з телятини. Але сьогодні зробимо з курячою, в принципі. Далі взяла крупи кукурудзяну, ячну, Артек. Це те, що їсть Міланка. От ви, мабуть, будете здивовані, да? Діти зазвичай таке не їдять. Але у нас Мілана, крім гречаної, і гречку вона їсть і зелену, і смажену, вона ще їсть отаку ячну. Артек я купила, я хочу ввести Ніколь, бо я ще її пшеничну крупу, крім кускусу, ще не вводила. От саме Артек і цієї фірми Сквирянка дуже класна. Ну і кукурудзяна. Її також їсть і Міланка на сніданок, наприклад, молочна кукурудзяна з ягодами. У нас була Лохина вона дуже гарно їла. Потім була, мабуть, з малиною вона ще їла. І Ніколь теж, в принципі, кукурудзяну кашку їсть. Далі тут у мене гречаний багет, солодощі, мигдальне печиво, зефірка, день-ніч, печиво з мого дитинства просто, індиче стегно. Зараз буду готувати з нього плов. Або просто підсмажу зараз і зварю артек. Не знаю, ще не вирішила. Тут в мене кусочок свинини, бо хочу зробити млинці з м'ясом. Далі сир моцарелла на лавашик, печінка, як я вже сказала, ну і все, в принципі. І зараз швиденько готуємо. Ось так приблизно це виглядає. Печінка, морква, цибуля, яблучко, часник. Потім все заливаю молочком, додаю вершкове масло, я небагато додаю, такі 3 шматочка. І спеції. Я не додаю сіль, не додаю чорний перець, тому що у нас буде їсти ще з нами Ніколь. Я вже так готувала, нам, в принципі, нормально. І якщо не додавати сіль, додаю тільки хмелі сунелі, таку спецію, і паприку. Теж, звичайно, не копчену. І все, відправляємо тепер на годинку десь в духовочку. Тут я відварила індичку. Зараз сідаємо обідати, і це буде для Ніколь сьогодні в раціоні. І потім покажу через годинку, що будемо робити далі. Все, в мене вже готовий паштет, забула вам показати. Дістала його з духовки. Запечений десь півгодинки постояв, щоб трошки охолов. І за допомогою ось такого звичайного погружного блендера зробила паштет. Досить багато в мене вийшло. Бачите, така скляна в мене форма є, і вона, ну, майже повна вийшла. Це тут пів кіла печінки, одне яблуко, одна морква, все по одному, да, цибулинка. І в цей раз вирішила зробити конфітюр, давно вже не робила, з смородини. Ну, щось типу конфітюру. Конфітюр взагалі робиться це як желе, а я додала трошки цукру і більш нічого не додавала. Ні желатин, ні крохмаль, ну, нічого взагалі. Просто відварила смородину, в мене була заморожена на маленькому вогні, і додала трошки цукру, щоб не дуже кисла була. І все, зверху поливаємо.
Чесно кажучи, я б вже собі відрізала гречаний багет і з'їла б вже бутербродик. Але я люблю, коли воно білий, паштет більш таки застиглий, треба ставити в холодильник, тому що він такий ще досить ріденький, як на мене. Але завтра на сніданок буде саме те, що треба. Якщо ви не пробували з ягідним конфітюром, обов'язково спробуйте саме смородину або вишню, тому що воно має таку кислинку, і воно дуже гарно поєднується з паштетом. Я, наприклад, печінку готую дуже рідко, а от паштет останнім часом дуже часто, тому що саме печінка містить дуже багато заліза, а саме куряча або яловича печінка. Тому, щоб вона краще засвоювалась, треба її використовувати і їсти саме з вітаміном С. Ура! Нам вімкнули світло. 14:30 на годиннику, на секундочку. У нас не було світла з 7 ранку, це більше 7 годин не було світла. Я не знаю, як в Києві люди зараз виживають. У них немає 2-3 доби, у деяких і 6 діб не було світла. Я не розумію, як можна без опалення жити. Ну це просто жесть. Я не знаю, коли це скінчиться, але я просто не знаю, як виживати. Да, Ніколь? Як виживати взагалі з дітками, тим паче? Я одразу вмикаю світло, я одразу вмикаю опалення. Ну, от на середнє. Тобто, ну, я не на максимум вмикаю, тому що навіщо, щоб зараз котел так сильно запускався. В принципі, батареї гарячі на такому рівні. І зроблю собі зараз каву, тому що не пила сьогодні ще каву. <clears throat> Тримаєшся? Вже на ручки треба брати, так? Зараз візьму. Зроблю собі каву, тому що не пила сьогодні ще каву, а вже майже 15-та.
Отак. Ти моя маленька, завжди поруч, да? За все хватається, що бачить. Він такий, в принципі, досить стійкий, тому я не боюсь, що вона тримається. Але <laughs> якщо вона сильно, звичайно, захоче з ним йти, то він може впасти. Обережно, Ніколь. Поки що самостійно боїться. Міланка у нас починала вставати без опори, ну, тобто старалася з опорою, звичайно, вона вставала легко, як у Ніколь зараз стає. Але я пам'ятаю, що десь в цьому ж віці, 9,5 їй було, вона вже намагалась ось з такого положення вже встати, тримати рівновагу і потім пішла. Ніколь поки що цього не робить. Вона встає там, тримається за диван, ходить. Але от самостійно ще поки що боїться. Ну, мені взагалі здається, що вона ще не готова, мабуть. Так, кава моя готова, треба пити, поки вона гаряча. Бо я дуже часто зранку роблю, коли ми снідаємо всі разом. І поки годую Ніколь, все, вже в мене кава не така, я люблю гарячу. У нас закінчилися зерна, тому зараз п'ємо таку. В кавомашині є відділена для кави не в зернах, для меленої. І зараз ми п'ємо, ну і вже, в принципі, ми давно на неї перейшли, на цю каву. Це для нас зараз просто топчик. Кава зі Львова, ірландський крем. Продається вона в АТБ. Зараз, до речі, на неї акція, начебто 160 гривень за упаковочку, тут 225 грам. Так вона взагалі коштує 250, мабуть, за цю упаковку. І якщо порахувати, то це менше кілограма і виходить 1000 гривень. Ну, в принципі, кава в зернах так і коштує приблизно за кілограм десь 1000 гривень. Але по акції брати дуже вигідно. Ну, ви самі бачите, мабуть, якого вона кольору. Бачите? Вона дуже насичена, незважаючи на те, що є тут ірландський крем, ну, типу там ароматизатор, да, якийсь. Але взагалі вона дуже, дуже така насичена кава. Ну, по кольору, мабуть, ви бачите. Ну що, 3 години і в нас знову немає світла. Мілашка у нас повернулася з танців. Вечеря у неї. Ніколя поруч. <laughs> Жує м'яско. Я зараз буду робити сирнички, з чаєм поп'ємо і будемо вже відпочивати, тому що що робити, якщо світло вімкнуть у нас, мабуть, вже на наступний день, десь Пів дванадцять, пів першої ДТЕК написала, що, мабуть, коротше, світло не скоро, а зараз тільки 6 вечора. Я зварила сьогодні холодець, півдня в мене варився. Це зі свинини, яку я купляла, думала робити млинці з м'ясом, але якось не задалось, тому получився холодець. Який гарний бульйончик, але він ще дуже гарячий, тому чекаємо, поки трошки охолоне. Потім додам до м'яска і поставлю в холодильничок. Дуже давно вже не готувала, мабуть, з півроку назад точно. Вже і скучили. Але тут в мене свинина і трошки індички. Загалом хочу приготувати з телятини або з яловичини. Сподіваюся, що на ярмарці в цю неділю буде м'ясо і, мабуть, я замовлю, щоб зварити вже холодець такий. Я люблю дуже з яловичини, тому треба буде зварити. Так, сирники. Додала яйце, кокосову стружку, додаю потім кокосове борошно, стевію замість цукру і буду смажити на кокосовому маслі, на кокосовій олії. І буде у нас така легка вечеря, поп'ємо чайку і, мабуть, підемо спатки.
Куди ти встаєш? Ну скажи, ну куди ти вставаєш?
Покупаємо дітей, у нас є акумулятор, можемо ненадовго ввімкнути.
Мама.
Що там? Розкидала, да? Розкидала, Ніколя.
Що ти від мене хочеш?
Дітки покупаються. Ми сходимо в душ швиденько і підемо всі спати. Ну, зараз 6, мабуть, <laughs> хоча б 2-3 годинки ще погратися. Зараз, до речі, подивимося, я тут трошки позбирала іграшки, посортувала. <clears throat> Бо сьогодні у нас тут була ціла така купа іграшок розкиданих. І зараз трошки пограємося і будемо відпочивати. Так що ми з вами будемо, мабуть, прощатися. До зустрічі в наступних відео. Дякуємо, що ви з нами. Дякую, що дивитесь наше відео. І всім до зустрічі!
Пока!